Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні будемо засинати під українську народну казочку «Кривенька качечка». Отже, обійняли міцно-міцно або іграшку, або свою ковдринку і солодко-солодко засинаємо та уважно-уважно слухаємо. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі:
Ходімо, бабо, у ліс по грибки.
От пішли собі. Збирає бабуся грибочки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Бабуся каже дідові:
Дивись, діду, яка гарна качечка.
А дід і каже:
Візьмемо її додому, хай у нас живе.
Взяли вони качечку, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли тихенько на ручки, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і поклали туди качечку, а самі знову пішли по грибочки до лісу. Вертаються дідусь з бабусею додому. Аж у них все прибрано вдома. Хліба напечено, борщик зварений. Диву даються. Хто ж це зробив? От вони до сусідів пішли своїх.
Сусідоньки дорогенькі, а хто це у нас вдома так попорався?
Та дивина, ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибочки до лісу. Приходять знову додому, аж у них і варенички зварені, і борщик стоїть на віконці. Вони знову до сусідів.
Ой, сусідоньки любі, чи не бачили кого, хто це у нас удома такий порядок навів та їсточки наробив? Бачили, бачили якусь дівчину від криниці водицю несла, така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька на ніжку.
От дід і баба думали, думали. Ну хто б це міг бути, ніяк не відгадають. А далі баба дідові й каже:
Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибочки собі в хаті самі до себе, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили. Стоять вони собі за коморою, сховалися, коли дивляться, аж із хати їхньої виходить дівчина з коромислом. Така вже гарна, така гарна дівчина, тільки що кривенька трішки на ніжку. Пішла дівчина до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку качечки немає, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло враз. Коли ж іде дівчина з водою додому, увійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка кинулась, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, а дід і баба кажуть до неї:
Не плач, голубонько наша, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину.
А дівчина й каже їм: Ой, я б до віку жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не хоче ніяк. От тоді зробив дідо їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли летить каченят табуночок, побачили її і співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, хай летить ще з нами.
А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли це летить другий табуночок, побачили її і співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, Веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, хай летить же з нами.
А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли це летить третій табуночок каченят, побачили її і співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, хай летить же з нами.
Скинули їй по пір'їнці. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі по собі.